З настанням холодів, на додачу до економічної кризи та війни на Сході, люди зіштовхнулися із ще однією проблемою – депресією. Кожна п'ята людина, твердять медики, страждає на сезонну депресію.
Я взагалі хочу спати. Зима для мене таке поняття, що як, я як ведмідь, хочеться заснути до весни.
Депресія розвивається із вересня по березень. Одна із основних причин виникнення цього захворювання – короткий світловий день.
Зимняя депрессия – это прежде всего аффективное сезонное расстройство. Оно связано с тем, что людям не хватает света. Это определенный световой голод, и из-за этого начинается вот такая подавленность, вялость, нежелание работать, снижение социальной активности.
Впадають у зимову депресію люди віком переважно від вісімнадцяти до тридцяти років. Лікарі кажуть, що справа в гормонах.
В людини виникає специфічний стан, який залежить від зміни рівня двох гормонів гіпоталамуса – мелатоніну та серотоніну, тобто гормону сна і гормону задоволення, гормону щастя. Люди відчувають себе втомленими. Тривалий сон не дає відпочинку. Виникає сонливість не тільки вранці, але й вдень.
Проте із зимовою депресією можна боротися. Щоб не занепадати духом, медики дають прості поради, слідуючи яким кожен буде в тонусі у будь-яку пору року.
По-перше, це сон, адекватний, нормальний сон. Друга рекомендація – вживати продукти свіжі, енергетично здорові, енергетично повноцінні. Це всі фрукти, овочі, які доступні нам. Бажано яскраво забарвлення. Тобто цитрусові мають право, і перець той самий такий гарний, і чаї з травами, і мед, і продукти бджільництва.
Також варто купувати одяг яскравих кольорів, що значно підіймає настрій у зимові похмурні дні. А ще багато часу проводити на свіжому повітрі та займатися спортом. Декому допомагає йога. Рівнянка Ірина займається нею вже п'ятнадцять років. Каже, що від депресії не страждає.
Потрібно гармонійно вміти розслаблятися і, відповідно, напружуватися. В цьому якраз дуже помічним інструментом є йога. Це не створює прив'язки до конкретного місця чи до конкретної людини. Ти вчишся, отримуєш певну систему, яку потім можеш використовувати, в принципі, протягом життя будь-де.
Але кожен знаходить свій спосіб долати депресію.
Посміхаємося частіше і займаємося спортом.
Я радуюсь житті, у мене є син, жінка, я йду завжди життєрадісний.
Депресії можна позбутися, але краще в неї не впадати. А ще слід пам'ятати, зима не вічна, і щойно настане весна та визирне сонце, депресія зникне сама собою. Світлана Лавренюк, Сергій Савта, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».